Так, кури зеленушкою. Мороз зараз 15 градусів. Холодно. Ой, знову. О. А вони будуть їсти у мене зеленушку. Зараз я вам насиплю. Господи, і голови. Давайте. Отак от прямо кидаю їм завжди. Вони з задоволенням це все їдять. Скрізь. Потім вони все це знайдуть собі. Дайте. Не розкидуйте, я сама вам вже під ноги порозкидали, молодці. Ой, мої дорогенькі. Зараз я вам Ой, чекайте. Там у мене хтось може нестись. Ні, тут нема. І тут нема. А там? І буде без зеленушки. Зараз я піду подивлюсь. Знаю, буваю, я забуваю. Угу, все. Можна і далі розсипати. Я навіть отак і хожу, вони потім. Давайте. Потім все. Ну, куди ви відро перевернули? Молодці. Отак. Ідіть. Ва-ва-ва. Ва-ва-ва. А то буває так, хтось сидить в гнізді. Ага, все. Світло вимкнули. Недовго музика ця грала, недовго раділа я, світла немає. Ну нічого, так я от розповідаю вам, що буває та курочка в гнізді, то я оцю травку їй кладу в гніздо, вона несеться, вона молодець, і я їй так роблю. Ой. Ну, я так. Все. Висипала. І хай їдять. Зараз подивимося. Он показую повністю вікно. Бачите, в яких красивих візерунках. Дуже нас рятує це гніздо. Ой, гніздо. Вибачаюсь, те саме вікно. Зараз показую вам, скільки тут у нас. +1, да? Ну, 1,5 градуси там. На вулиці мінус 15. Вночі було 20. Холодно, так що так. Отак, друзі. З задоволенням вони їдять. І зверніть увагу, із-за того, що дуже велике у нас вікно, ось тут все нормально видно. На жаль, вимкнули. О! Включили. Ха! А то сиділи ми стільки без світла. 2 доби були без світла.
Щось, мабуть, знову у них там не ладиться. Багато на лінії у нас погоріло трансформаторів у людей, і люди вже третю чи четверту добу у нас в селі сидять без світла. Ми на цій стороні, нам зробили нову лінію, повели. Там влітку була у мене ціла історія. Ой, якось розкажу вам, куди я там поскаржилась. Вони примотали і, слава Богу, нас підключили до іншої лінії. Так ми не так мучаємося, як раніше. Раніше ми і до війни тут мучились, було у нас таке. Але я втіхаря взяла, вишукала телефон і поскаржилась вищі там різні структури. Не знаю, може співпало, може ні. До мене тут приїжджала і комісія, і все, що завгодно з детекту, та 10 тисяч разів міряли, сказали, і вночі будуть приходити. Я говорю, ага, не, я вам не відкрию просто. Ну, це вони спеціально так сказали, що були незадоволені. Але після цього нам стало набагато краще. Тут у нас три вулиці було, ну це просто жах. Ми постійно були без світла, навіть я ж вам розповідаю, і до повномасштабної війни. Ну, влітку в цьому році я не витримала, зайнялася цим питанням. Сусіди, одна і друга сусідка побоялися мене підтримати, тому що там потрібно було давати всі свої дані і тому подібне. Вона сказала, що вона не дозвонилася, ну це просто смішно. Ось. Так що так. Так я сама, сама. І нічого, тепер маємо результат. Так, все, друзі, побігла я там, поки світло є, треба прибирати якнайшвидше, тому що не завжди є така можливість. Ще вирішила показати вам, ото після того, як були крижані дощі, все покрито у нас кригою повністю. Вон, бачите, і вже невідомо, поки не буде тепло, вона не відійде. Посипаємо, щоб не грохнутись. Ось. Тому що саме все одно слизько, саме неприємне, що... Ой! Я вам показувала туйки, оце мої. Одна більш-менш і нічого. А оця така класна, вона була скріщена, чи як це? Привита. Була дуже красива така туйка. На жаль, мабуть, зламалася. І вже все. Її так чіпати зараз не можна, тому що, ось, бачите, вона повністю, все повністю, кожна гілочка отаким лідяною брилою взялася. Ось так. Шкода, ну що зробиш? Нічого не вдієш. Це погода.
У нас така. А тепер <laughs> все. Дійсно все. До зустрічі на каналі. Дякую за увагу. Пока-пока.